Україна – це територія гідності й свободи. Такими нас зробили не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого – революція гідності. Саме сьогодні, в цей час, ми маємо, як ніколи, проявити свою любов до рідної країни. Зараз нашій країні, як ніколи, потрібно бути єдиною та згуртованою. Наші земляки, яких сьогодні мобілізовано до лав українського війська, з честю відвоюють та захищають кордони нашої держави, борються за її єдність та цілісність. Кожна свідома людина зараз допомагає країні, хто мудрим словом, хто добрим ділом, хто молитвою, а хто піснею.
З тобою радію, з тобою сумую. У тебе стріляють, а в мене болить. Тобі твоє серце з любов'ю дарую, за щастя твоє буду Бога молить. Моя Україно, я вірю, розквітнеш, духмяною вишнею ти зацвітеш, єдина й соборна у щастя полинеш, і радість навіки усім принесеш.
Материнській вишиванці, де вогонь руїна, йшла до Бога рано вранці ненька Україна. Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара, стала Господа питає, за що така кара? Стала Господа питає, за що така кара? Синю вито в чистім полі, могили, як рана, Знов хотять мої волі одягти кайдани. Хоч калина зажурилась, вдовою стала, чи я тобі не молилась, чи я не благала, чи я тобі не молилась, чи я не благала. Перед ляхом боронила православну віру, святий хрестик не зронила в холоді в Сибіру. Дощем збито в полі жито, нема кому жати, скільки мені сльози лити і синів ховати. Ангел Божий мовить з неба, скоро день настане, хто меча підняв на тебе, на коліна стане. Свята правда, воля й доля в твоїм домі буде, тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди, тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди.